Не зважай на них, Світлано. Діти є діти. Ще ні одна заробітчанка своїм дітям не вгодила. А ти про себе подумай, бо старість не за горами. Не роби помилок інших заробітчанок, повчає мене сестра. Вона першою в Італію поїхала, а потім і мене до себе забрала. Марія має сина, вона купила йому однокімнатну квартиру і на цьому попередила, що це все. І мене вона завжди так вчила, що про себе в першу чергу треба думати. Але я за характером відрізнялась від сестри, не могла я так робити. До того ж і дітей у мене двоє, і у них склалось не найкраще матеріальне становище. Моє життя теж легким не назвеш. Сама я доволі рано вийшла заміж і пішла жити до свого чоловіка. Спочатку ми з Святославом жили непогано, але я відразу зрозуміла, що він безініціативний. Навіть те, що ми жили в старій хаті, його не бентежило. Він не хотів ні гроші заробляти, ні своїми руками робити ремонт, а після народження дітей стало взагалі нестерпно з ним жити разом. Але я терпіла, щоб сім'ю зберегти. В селі розлучатися було не прийнято. Потім я усвідомила, що це була помилка, бо мої діти бачили негативний приклад і повторили мою долю. Обидві доньки не зовсім вдало вийшли заміж за таких чоловіків, як їхній батько, яким ніколи нічого не треба. Ще й з свекрухами дівчатам моїм не пощастило. У той час багато жінок з нашого села та й чоловіки теж почали їздити на заробітки. Моя сестра теж подалась за кордон однією з перших. Справи у неї там пішли добре. Коли вона приїжджала додому, то в таких яскравих фарбах все описувала, що я аж сама захотіла теж поїхати. За чотири роки заробітків вона змогла купити квартиру для свого сина. Загалом я була в захваті, адже в селі таких грошей не заробити. Коли вона зібралася знову в Італію, запропонувала мені їхати з нею. Вона була впевнена, що моє життя зміниться на краще, якщо я зважусь на цей крок. Я все зважила і погодилась. Ну, нічого ж не втрачала, правильно. Сестра на перших порах мені допомогла з роботою та житлом, тому мені було неважко облаштуватись. Я хотіла заробити гроші дітям на квартиру, щоб вони не жили зі свекрухою. За сім років я змогла скласти на дві однокімнатні квартири. Крім того, я регулярно надсилала рідним передачі з Італії. Все ділила порівну, щоб ніхто не ображався. А у відповідь отримала нуль подяки. Чоловік старшої доньки теж почав їздити на заробітки, тож вони продали свою однокімнатну і купили трикімнатну квартиру. На той момент у них було троє дітей, і їм більше житло було просто необхідне. Молодша дочка невдовзі подивилась на старшу і теж захотіла розширятися. Вони з чоловіком спромоглися купити собі двокімнатну квартиру. Оскільки дві доньки вже були влаштовані, принаймні я так вважала, я вирішила, що діти намістилися і тепер я можу подумати про себе. Я почала відкладати гроші собі на будинок. На той момент я вже була вдовою. Мені здавалося, що за стільки років важкої роботи я заслужила мати своє добре облаштоване гніздечко. Я вже вибрала собі будинок, навіть завдаток заплатила. Тепер приїхала додому, щоб довести справу до кінця, але дітям своїм я про це не казала, хотіла їм сюрприз зробити.
Але днями вони мені зробили сюрприз, оголосили, що дві мої онуки збираються заміж, майже одночасно. Отож діти чекають від мене на фінансову допомогу, адже самі вони весілля не потягнуть. За грошима прийшла і одна донька, і друга. Вони знають, що я з собою гроші привезла, тому вважаю, що я, як бабуся-заробітчанка, маю платити внукам весілля, і нікого не цікавить, де я житиму і за які гроші, коли повернусь з Італії. Коли я їм обом відмовила, дочки на мене образились. Більше вони мені не телефонують і не пишуть. І на жодне з весіль я запрошення поки що не отримала. Очевидно, що вони не хочуть бачити жадібну бабусю на своєму святі. А мені так прикро, що словами не передати. Невже я на таке заслужила?